Треба йти до кінця, перемогти москаля, і щоб він більше на нашу землю не пхався, розумієте? Тому що в нас вже, ну, нам же, як то кажуть, ми вже стільки він нам розрушив, загинули наші хлопці, звичайно, що шкода, але ми повинні його перемогти, бо він через декілька років збереться силами і знов піде. І щоб наші діти, внуки вже були спокійні, нам треба його перемогти.
Нам не потрібно йти на переговори, а йти до кінця, до перемоги.
Я вважаю, що вести переговори з людьми, з людьми, які неадекватні, це самого себе принижувати.
Тепер тільки обороняти рідну землю і все.
Коли росіяни покинуть наші кордони нашої країни. Я думаю, якщо влада буде робити поступки, це не буде сприйнято народом. Просто було вже зроблено настільки багато, вже просто є настільки багато жертв, що якщо ми будемо йти на поступки з окупантом, то це буде просто негативний, це буде мати потенційні негативні наслідки в майбутньому.
Росія закінчує цю війну і йде звідси, і нічого від нас не вимагає, повертає нам всі території. Платить репарації.